Тиждень без голови. З 6 по 14 травня Михайло Посітко у відрядженні і жодних обов'язків ні на кого не поклав. Через Кишинів міський голова поїхав до Туреччини. У розпорядженні вказано, що мета візиту – зміцнення побратимських зв'язків та розвиток взаємного співробітництва. Зважаючи на світлини разом з Михайлом Посітком, нардеп Ігор Марчук. А з 11 по 14 травня міський голова перебуватиме у польському місті Перемишлі, де братиме участь в урочистостях з нагоди 30-річної дружби між Польщею та Німеччиною. Цю інформацію кам'янчани сприйняли по-різному. Чи не найбільше дописів – це риторичні питання, де результати попередніх поїздок Михайла Посітка за кордон.